Топ-темою минулого тижня, як зрештою і наступних теж, є мобілізація у зв'язку з вторгненням РФ. 18 травня набув чинності закон про мобілізацію, за яким усі військовозобов'язані громадяни мають оновити свої облікові дані у територіальних центрах комплектації протягом 60 днів, тобто до 18 липня. На думку депутата від фракції «Європейська солідарність» Володимира Ар'єва, такий стислий термін спричинить шалене навантаження на органи ТЦК. А за нашими даними, він вже спричинив тиск на медичну систему. Відтак, «Євросолідарність» має намір зареєструвати законопроект про продовження терміну оновлення облікових даних із 60 до 150 днів, тобто до 5 місяців із моменту вступу закону. Ар'єв каже, що такий термін розвантажить роботу органів ТЦК і, зрештою, не порушуватиме права людини, що може стати дуже великою проблемою для країни навіть з точки зору її майбутнього вступу до Європейського Союзу. Давайте почуємо.
Якщо керуватися здоровим глуздом, то 60 днів на оновлення даних мало. Пропускна здатність ТЦК фізично не може забезпечити виконання цього закону усіма, хто мусить пройти через це. Це означає свідоме створення умов, за якими запити не можуть бути виконаними, що тягне за собою безпосереднє порушення прав людини. Володимир Ар'єв у коментарі Новини.LIVE.
Разом з тим, Ар'єв не став приховувати, що притягнути такий законопроект у ВР буде складно через малу підтримку його фракції, яка складається лише із 27 депутатів. Зрештою, каже він, для них головне викликати дискусію у суспільстві, за якою можуть підтягнутися правляча більшість. То чи справді термін оновлення облікових даних можуть продовжити аж до жовтня цього року, ми звернулися за коментарем до Федора Веніславського. Він є депутатом «Слуги народу» та членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ось що ми почули.
Оцінювати достатність-недостатність 60-денного строку можна буде хоча б через 30-40 днів після початку набрання чинності законом. Тоді можна буде узагальнити статистику і зробити прогнози. Наразі обговорювати цю ініціативу без розуміння реальної динаміки немає сенсу. Для когось і 180, і 360 днів буде замало. Федір Веніславський у коментарі Новини.LIVE.
Як бачимо, ні, не прозвучало, але і так теж. Тому ми триматимемо цю тему у нашому полі зору і будемо розповідати вам всі новини у ній у наступних випусках «Новини лайв». Триває пошук рішення щодо економічного бронювання від мобілізації для військовозобов'язаних громадян, сказав у коментарі «Новини лайв» ВО міністра аграрної політики Тарас Висоцький. За його словами, наразі дуже складно знайти розумний компроміс, коли одночасно чоловіків потребують і в ЗСУ для захисту нашої держави, і так само чоловіки потрібні для професії, де їх замінити неможливо. Давайте послухаємо його пряму мову.
Але дискусія триває. Надіємося, що буде певне рішення, яке нам дозволить цей складний компроміс знайти. Щоб економіка далі працювала, аграрний сектор далі працював і Збройні сили захищали нашу державу.
Якраз говорилось про те, що там тепер бронювання буде на один рік, і, власне, ця постанова, я наскільки зрозуміло, буде прийнята буквально в найближчі дні.
Фактично розглядається в тому числі певні зміни для того, щоб була більша прогнозованість діяльності. Зараз проходить погодження. Як тільки буде ті чи інші зміни прийняті, відразу, звісно, буде масово анонсовано, щоб була прогнозованість і передбаченість для бізнесу.
Міжнародні федерації боротьби та дзюдо найбільш з усіх допускає до спортивних змагань та отримання ліцензій російських та білоруських спортсменів, які активно підтримують війну РФ проти України. Цим самим дані федерації кричуще порушують норми та правила. Про це Новини.LIVE сказав виконувач обов'язків міністра молоді та спорту Матвій Бідний.
Ненад Лалович, серб, президент UVV, да, Міжнародної федерації боротьби, він знаний своїми дуже тісними стосунками з російським істеблішментом. Дуже велика кількість, Маміашвілі дуже впливова людина в сфері боротьби, завжди так було. Купа віце-президентів федерації від Росії. Федерація дзюдо. Почесним президентом Федерації дзюдо до недавнього часу був сам Путін. І зараз його членство лише тільки призупинило. Знову ж таки, купа європейських віце-президентів походять з Росії. І, ну, тобто це найбільш такі кричущі випадки. Їх, на щастя, вже стає все менше, менше, менше.
Відтак, завданням України, за словами Бідного, є і надалі переконувати про токсичність та деструктивність російського впливу і пропонувати себе в якості представників спортивних європейських спільнот. Ось такі новини, друзі. Як завжди, ми з командою продовжуємо стежити за найголовнішими новинами та подіями країни. І вже наступного четверга у цей самий час я буду розповідати вам найцікавіші ексклюзивні деталі новин вже минулого тижня. Побачимось та бережіть себе.